Усім привіт! З вами Міша. І ми продовжуємо грати в гру під назвою Warship. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і поїхали. Як ви бачите, у нас нове обновлення Warship Новий рік. Тож, ми будемо гуляти сьогодні і досліджувати наше нове, що тут додали. Так що в мене не було нового нічого такого. Давно відео не було в мене. Не тож, сьогодні ми продовжуємо грати. І будемо зараз розберемо, що тут у нас, і будемо грати в батли. Так, святковий календар. У нас що тут по календару? Вчора, сьогодні. Що вчора у нас було? Закрите. Ох, прикольно. І що тут подарунка на? Вибрати подарунок давайте. Зараз загрузиться. А. Не будемо нічого цього добирати. Ну що, поїхали гуляти. Є ось такий корабель. Є нас лодки тут бачу. Пушки. А мені цікаво, тут у нас є, щоб запускати? Нема. Турбіни ті. Немає. Так що. Ну ладно, поїхали грати в бій. Так, як тепер нам? А як тепер нам почати гру? До бою ось. Ну, поїхали. Так, я крейсер, і зараз 5 крейсерів і 2 есмінця. Ого. О, лінкори. Цікаво, будуть підводні човни чи не будуть? Або ще авіаносці не будуть. Або може і будуть. Ну, зараз побачимо, що буде. Так, у нас що тут? Моя і ворожа. Так. Зараз подивимось на нашу команду.
Так, у нас по одному авіаносцю. І у кожному. Так, у нас є ще ось тут вороги. Ось тут. Я зразу поїхав до ворогів. Розганяємось. Так, бачу, наш авіаносець запустив гелікоптерів, можна якось так сказати, я так розумію. Бачу ворожий гелікоптер. Вимкнені. Вимкнено. Включились. Ого, там як багато. А наші щось не запустили. Давай, стріляйте. Все. Бачу, що навіть наших ворогів. Як чітко попадав. Попав! Хорош. Ось так якось. І попаду, попаду, попаду. Ах, близько було. Чітко одна попала. Тільки. Так, стріляю по передньому. До нас тут їде. Ах!
Torpedoes dead ahead.
Де це? Сильно я заворот роблю. Давай.
Port.
Нет.
Torpedoes astern.
Так, назад, назад, назад. Чітко. Назад. Відходь, відходь. Відходь, відходь.
Hull below the waterline.
Та давай відходь, все ж сказав.
Anti-aircraft gun crews are on full alert. Problem solved, sir.
Як же ж попасти по чому крить на носу? Чо?
Так, прицілюємо. Бам! Ах ти ж! Бачите? На, чітко. Так, їдь вперед. Ах, я майже йому збив.
Anti-aircraft gun crews are on alert.
Ах ти ж. Так, давай повертайся.
On water quickly.
Давайте.
Critical engine damage.
Ну, треба повертати назад. Зараз будемо знищувати. Ми вже знищуємося. Р, давай.
Problem solved, sir.
Замало по мене. Мене замало. Так, завертай. Постійно вилітають звідти. Там, де десь. Так, я їду зразу до.
The ship is on fire.
Ах ти ж! Хто це по мені попав? Ви! Стріляйте мої!
Team has taken the lead.
Стріляй, збивай. Ах, в мене жариться це все. Йо-моє. Та пошвидше можеш. І ще руль заклинило в мене. Ну давай, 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 давай. Бачу їхнього авіани. Бачу авіаносця їхнього. Ну. Ну-ка, попаду я? За високо перельот. Та йома, та як же ж так промазую якось? Та тройкою треба попасти. Давай, повертайте. Так, давай, давай. Давай. Ну, в принципі, маю попасти. Сподіваюсь, попаду.
Та як? Та як я ж не промазав? Чітко. Ну і тут в мене повний. В мене. Де? Де? Не бачу. Я не бачу. А он. Ух, промазали. І мої промазали. Ну, втаранимось. Тараними. Я буду тараном. Я буду втаранюватись, якщо долечу. Якщо доїду, допливу до нього, то я буду просто беру і втаранусь. Просто під'їжджаю до цих.
The ship is on fire.
Давай, залишилось ще трішечки.
Problem solved, sir.
Давай. Знищили мене. Ще трішечки не вистачило мені доїхати до них. Знов до бою. Я майже доплив до того авіаносця. Трішечки не вистачило життя в мене. Якщо буде в мене не авіаносці будуть мої, то я буду зразу їхати. Побачу, звідки летить, зразу буду їхати туди. Так, нас зараз 9. О. Цікаво мені, чи будуть авіаносці. Бо авіаносці це взагалі їх майже неможливо знищити. Ну що тут у нас? Авіаносці є? Немає. Зрозумів. Так, їду зразу прямо. Готуйся. Ну і поїхали. Спочатку розганяємось помалу. Чудово зіграємо.
I need intelligence data.
Thank you.
Не знаю, про що вони там балакають зараз. Ну, хай балакають. Увага на точку у кадрі Д2. Використовую гідролокатор. Увага на точку у квадраті С4. Не розумію. Увага на точку у квадраті Д3. Що ми там знайшли вже? Ох.
Enemy force sighted on the horizon.
Хорош. Отой що попер. А де? Ха, він пропав. Ти.
Requesting assistance.
Де ж він там?
Enemy cruiser sighted.
Я його. Ах, він там десь став. Я не попаду через ні по ньому. Через таку ви. Я не можу до. Ого, до нас тут десь близько. Так, мені головне. Ні, я цього буду обстрілювати. Майже. Надо було сюди. Ось сюди стріляю. Вже по мені стріляю. Де це? Ха, промазав.
Torpedoes to starboard.
Промазав. Зарано. Не виходить в мене по. Ох ти ж. Називається тобі. Завертаю.
Many thanks.
Мимо. Промазав. Завертаю, аби залетіти на точку до цього, що тут збоку у нас. Готуюсь. Так, трішечки ось так. Все, я можу по ньому стрельнути, якщо вийде в мене. І не вийде. Так, давай, завертай, завертай, завертай. Завертай, завертай, завертай. Якщо що буде. Давай, давай, давай. Давай, давай. Не в ту сторону. Я маю. Давай.
На. Хорош. Бам! Навіть рикошет зробила пуля одна. Зараз буду теж захоплювати свою їхню. Ого, рикошетом я знову бачу. Все. Ах ти ж бачу. Ту-ту-ту-ту-ту. Зможу до чого дотягнутись? Чи ні?
Our victory is in sight.
Попаду чи ні? Мимо! Але близько. Десь ось так. І летить, летить пуля. Патрони мимо, але чітко було б. Теж мимо буде. Ох, так близько було. Ладно. Так, головне бути близько. Дивитися, що тут у нас. Ну і бажано допомагати своїм. Ну, там.
Our victory is in
А, знищили всі кораблі. Ого. Влучив 11 і виявив одного. Ну, ось таке у нас відео 17 хвилини. А якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки, підписуйтесь і всім до побачення!